Сьогодні День Святого Миколая, і ми йдемо подивитись на відкриття ялинки у Одесі.
Танки вдягнуті.
Дивіться, скільки Миколаїв! І це вони будуть зараз грати на музиці.
Е, тут є карусель, є, е, якийсь фонтан, є палатка, є якийсь будинок, який світиться, є пам'ятник комусь, є стовп прикрашений.
Є сцена і велика ялинка. Там продають всякі солодощі.
Вулиця Дерибасівська прикрашена магічними ангелами і мостом із ламп.
А там е, горса теж прикрашений.
О, о, котик стояв. Угу.
Матвій. Тут гарний вхід. Може подивимося?
Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Час двері свято відчини, смак свята щедро розділи на всіх, дарунки, вогники, веселий сміх, У дружнім колі свято зустрічай.
Завітаю я до всіх, до дорослих і малих, що ж покласти під ялинку, подарунок, хворостинку, чи ви добре працювали, чи ви рік байдикували? Я ж бажаю всім добра, я люблю вас, дітвора!
Усім бажаємо здоров'я і довгих літ.
Друзі, сьогодні День Святого Миколая. Це означає, що сьогодні мають відбуватися дива, так?
Червона калина. Так, ви зрозуміли задачу, чим я, якщо у вас танець буде найяскравіший, до речі, потім оплесками оберуть, ви отримаєте суперприз від ведучих, окей? Супербомба, ракета, головний.
Зустрі... е, Зустрічаємо трамвай Святого Миколая.
Вау. Перший раз трамвай.